На годиннику 8:15 я вже завела дітей в школу та садочок і поїхала на Нову пошту. На вантажному відділенні я вже своя людина. Цього разу приїхав тубус висотою 1 метр 12 сантиметрів. І на ньому я вперше буду малювати квітку, яку ніколи ще в своїй творчій діяльності не малювала. Назва мені, звісно, знайома, але як вона виглядає і які мене чекають складнощі, це ще попереду. Поетапна підготовка поверхні у мене, як завжди, стандартна. І перший важливий елемент цього розпису – це гори. Цього разу я не використовувала текстурну пасту, а просто працювала акрилом. Ну, в принципі, як для підмальовку, здається, вийшло непогано. Тут, звісно, будуть ще деталі, а тепер поїхали робити ескіз квітки. Я думаю, ви здогадались, що це за квітка гірська, це едельвейс. В своєму житті я цієї квітки, на жаль, не бачила, ну і не малювала. Тому виникла складність передати її пухнастість, ну, якось тут. Тому кожну пелюстку прийшлось пропрацювати ось таким невеличким кусочком губки. Але, як на мене, квітка вийшла дуже цікавою. А на верхній частині тубуса буде шеврон бригади та деякі написи. Два шари захисного акрилового лаку обов'язково. Давайте подивимось.